Понабирали воды у ранцы и поехали дальше на другой прилет. Ехали мы 3 часа, потому что обстрелы, ну, нормально летело через каждых полчаса. Мы насчитали 14 кабов за день прилетело. На цю площадь нам довелося 2 дні.
Водій пожежного автомобіля Свеської філії підприємства «Ліси України» Руслан Чернушик розповідає про один з своїх виїздів на лісову пожежу.
Сразу достали, а девушка.
За словами чоловіка, починаючи з 25 серпня по 10 жовтня, вони виникали кожного дня. Російські військові користувались посушливою погодою і різними способами спричиняли пожежі в прикордонних лісових масивах. Лісівникам доводилось приборкувати їх під обстрілами та бомбардуваннями.
Едем, звонят, что летит. Машину оставляем, сами упали, да и все, на землю. Тут аж не поймешь, куда оно прилетит. Выжидаем, время высчитываем после первого прилета.
Внаслідок російських ударів 25 серпня на околиці Свеси загинуло подружжя, розповідає рятувальник. Чоловік та жінка на мотоциклі повертались додому лісовою дорогою, як за лічені метри від них впала російська авіабомба.
На цю площадь нам довелося 2 дні гасити.
Навколо загиблих зайнявся ліс.
На этом месте лежало два трупа. Як ви бачите, тут горів ліс. На цю площадь нам довелося 2 дні гасити, бо перекидувалось через пахоту.
Для підпалів лісових масивів військові РФ використовували дрони, які скидали запальну суміш. А у Миронівському лісництві сусідньої Шосткинської філії підприємства затримали чоловіка, який зробив десятки підпалів.
Ну, оставляємо. Якщо люди прийдуть, заберуть.
Лісничий Олександр Піщик розповідає, що спіймав палія на гарячому.
Видно, що людина підпалювала, йшла далі, підпалювала, і тому прийшлось зупинити гасіння пожежі. Люди залишилися, я поїхав на машині і догнав його, він сидів та підпалював такі вогнище невелике, така невелика лісова насадження молоде, і він там на краю посадки цієї підпалював. Почав тікати, але потім заховався за сосну і опіру не вчиняв.
За словами Олександра Піщика, затриманий чоловік мав з собою необхідне спорядження та гроші.
Був екіпірований, підготовлений, мав багато там запальничок, легкозаймиста рідина була з ним, запас продуктів, ну, людина готувалася. Були в нього кошти, і доларові купюри були, і гривневі купюри. І він розказував, що йому заплатили. Ми нарахували 48 піджогів у двох лініях на відстані 3,5 кілометри. Тобто він пішов, розпалював, йшов далі, розпалював.
Цієї осені, говорить головний лісничий Шосткинської філії ДП «Ліси України» Петро Балабон, пожежі у лісових масивах на відстані від кордону вдавалося вчасно виявити та загасити.
Ой, це ручного інструменту, мається Новогорії, оцих територій, де падали фаби, падали ракети, які збивали наше ПВО. Безпілотники падали в районі Баницького лісництва. От, і конкретно, от, ви знаєте, де бувший лісгосп знаходиться на виїзді з міста Глухова на Суми, як їхати. І там були випадки. От, ну, лісова охорона Ну, завдяки тому, що було своєчасно виявлено, от, вийшло своєчасно і ліквідувати.
За інформацією державного підприємства «Ліси України», на території Свеської філії підприємства з серпня по вересень стало 72 пожежі на площі понад 240 гектарів. Загалом по області було знищено 300 гектарів лісу. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.